У першу неділю липня в Україні святкують День Матері Божої Неустанної Помочі. Це особливе свято для всіх, хто вірить в силу молитви і покров Пресвятої Богородиці. Вона наша заступниця, до якої ми звертаємося у тривозі, хворобі, неспокої. Саме до неї ми промовляємо: «Мати Божа Неустанної Помочі, молись за нас». Ікона Матері Божої Неустанної Помочі – одна з найбільш шанованих. Її історія бере початок ще з візантійських часів і пов'язана з глибокою вірою в покров Богородиці над усіма, хто до неї звертається в потребах. Ця ікона створена у візантійському стилі приблизно у чотирнадцятому столітті. Вона зображає Богородицю, яка тримає на руках маленького Ісуса. Особливою особливістю ікони є дві постаті ангелів – Архангел Михаїл зліва і Архангел Гавриїл справа. В Україні день її вшанування став для багатьох нагодою подякувати за її материнське заступництво. Люди моляться до Матері Божої Неустанної Помочі, коли не бачать виходу, коли все здається важким і темним, і саме тоді стаються тихі дива. У храмах в цей день служать святкові літургії та молебні. Люди приносять квіти до ікон, запалюють свічки, моляться за родини, мир в Україні, здоров'я дітей і батьків, а ще за тишу в душі і силу пережити важке. У багатьох селах та містах віряни вшановують процесії з іконою Матері Божої, співають пісні, дякують за вислухані молитви. Цей день, коли ми згадуємо, Божа Мати з нами завжди, і вона чує навіть те, що ми не встигаємо сказати вголос. Нехай Марія огортає всіх нас своєю ніжною любов'ю і веде крізь життя з вірою, миром і надією.